Комар – це комаха з тонким тілом довжиною від чотирьох до чотирнадцяти міліметрів, довгими ногами і вузькими прозорими крилами. Забарвлення тіла жовте, коричневе або сіре. Черевце видовжене, складається з десяти сегментів. Колорадський жук – це жук з родини листоїди, серйозний з економічної точки зору шкідник картоплі. Довжина тіла приблизно десять міліметрів, забарвлення надкрил яскраво-жовте або помаранчеве з п'ятьма поздовжніми темно-коричневими смугами на кожному з них. Сонечко – це відносно невелика родина ряду твердокрилих, яка налічує п'ять тисяч двісті видів. Сонечка належать до комах із повним перетворенням – метаморфоз, і у життєвому циклі проходять стадії яйця, личинки, лялечки та імаго. Переважна більшість сонечок – хижаки, непогано літають, роблячи вісімдесят п'ять помахів крил за секунду.